Зеленський ввів у дію рішення ер ен бе о щодо виділення на оборону понад двадцять одного відсотка В В П. Як вважаєте, чи дійсно це може кардинально змінити підхід до повної, знаєте, повного спектру озброєння і надання всіх сил і засобів для нашого війська, щоб в наступному році вони були забезпечені максимально?
Це питання надзвичайно складне. Дійсно, постачання в повному обсязі всієї номенклатури озброєння, які вимагають наші Збройні сили. Оскільки тут є декілька складових. По-перше, це має бути у нас промисловість має повністю перейти на військові рейки, а поки що через дев'ятнадцять місяців після початку війни вона, на жаль, не перейшла. Друга складова полягає в тому, що наші західні партнери, вони, звичайно, нам дуже допомагають з озброєнням. І, власне кажучи, саме завдяки їхній допомогі, допомозі вдається досягати такого результату, якого зараз досягли наші Збройні сили. Ну і, звичайно, пильна увага керівництва країни до, до цієї статті видатків, вона повністю, повністю виправдана. І, звичайно, за можливості треба збільшувати ще видатки на оборону, оскільки ми бачимо, що ворог, він не збирається найближчим часом зменшувати інтенсивність військових дій в Україні. Навпаки, Російська Федерація, вона там, наскільки я пам'ятаю, на шістдесят відсотків на наступний рік теж задекларувала, що буде збільшувати видатки на військову, на військову сферу. Тому, звичайно, абсолютно правильно наше керівництво також діє.
Знаєте, для нашої аудиторії зроблю невеличку таку історичну довідку, що у списку країн за відсотком В В П на військові витрати станом на дві тисячі шістнадцятий рік, а на той момент ми вже були два роки в стані війни, але тоді ми називали це АТО, так, тоді у нас було майже п'ять відсотків В В П, і ми займали двадцяте місце у рейтингу серед інших країн. Ну і на той момент це було рекордно для нас. Тоді в ЗМІ писали найбільший військовий бюджет в історії незалежної України. Він складав приблизно дев'яносто два мільярди гривень. Ну а тепер ми говоримо про два трильйони. Ми розуміємо, наскільки це колосальна різниця, але це дійсно буде велике навантаження на бюджет. Але чи, знаєте, от потрібно звітувати постійно перед ер ен бе о і як має працювати весь цей алгоритм, щоб дійсно він був ефективний і наші союзники не нарікали на те, що вони нам дають гроші, а цей розподіл грошей якийсь незрозумілий.
Ну, дивіться, ну, на мій погляд, це два, два різних питання. Тобто, по-перше, звичайно, ключові питання, які стосуються оборони країни, вони мають вирішуватися в Раді національної безпеки і оборони.
Так.
Я свого часу трохи працював в цьому органі і знаю, що дійсно у нього як координаційний центр, який здатний на найвищому рівні оцінювати виклики і загрози, які є для національної безпеки. Це на наша ер ен бе о, вона на наша ер ен бе о на найвищому рівні стоїть. І дійсно вона здатна з цим справлятися. І саме завдяки тому, що такий орган є, питання здатні вирішуватися в комплексі. Це перший момент. Другий, що стосується нарікань західних партнерів, це вже зовсім інша сфера, така багатошарова і величезна, називається боротьба з корупцією та зловживанням, коли йдеться про грошові потоки. Тут, звичайно, так просто вирішити не можна, навіть декілька засідань ер ен бе о, якщо воно займеться цим питанням, не допоможуть. Тут потрібна така дуже довга стратегічна програма і потрібна політична воля керівництва країни для того, щоб тут були досягнуті такі істотні результати.
Але розуміємо, що ер ен бе о також намагається якимось чином брати це під контроль із свого боку, хоча і зараз Міністерство оборони обіцяє нам бути максимально прозорим там, де це можливо, так, тому що не всі витрати ми можемо показувати е, в стані війни. Але ви зазначили, от хто там в ієрархії має бути на найвищому місці. Я хотів би це проговорити, наскільки у нас структура взаємодії між найвищими органами влади зараз правильна. Поясню на прикладі нещодавньої інформації. ГУР тричі намагалося звільнити Енергодар із АЕС, і Буданов зізнався, що е, завадило успіху операції, е, на той момент чесно визнавши, що не вдалося. Так? І ось тоді експерти е, почали, е, знаєте, ну, коментувати цю подію таким чином, що ГУР підпорядкований Міністерстві, Міністерству оборони, в той же момент Нацгвардія підпорядкована Міністерству внутрішніх справ, ем, але ієрархію потрібно змінювати, тому що зараз вся ініціатива має бути за Генштабом, і тільки по такій вертикалі далі можуть розподілятись будь-які операції, тому що вони не можуть бути незалежними, так? Як ви вважаєте, чи в стані війни, чи реально це зараз змінювати і е, якимось чином перерозподіляти обов'язки?
Дивіться, війна, вона дійсно, її не можна розглядати як статистичний такий елемент, який повністю сформований і перебуває в незмінному стані. Звичайно, зміни вони мають вноситись і вносяться по ходу війни.
Але ж, що стосується того ієрархії, там, координації та правильності прийняття рішень, це, власне кажучи, мають вирішувати самі військові. Я думаю, що люди з боку, які спостерігають, ну, звичайно, у всіх можуть бути свої думки, свої концепції того, як, на їхню думку, максимально це можна грамотно зробити. Але навіть наші західні партнери, військові, професійні, з величезним досвідом, і коли дають якісь поради сторонні, вони кажуть, що це, звичайно, наша точка зору, але українцям видніше, і вони самі на місці гарно знають, що це, як це треба зробити. Головне тому, що у нас фахові військові керівники, які ситуацію відчувають і відчувають її як таку живу, яка розвивається і на яку треба адекватно реагувати. Тому, власне кажучи, ми бачимо, що навіть Кирил Буданов, він дійсно визнав, що не вдалося з малими силами захопи-, звільнити Запорізьку АЕС, там Енергодар. Тобто він чесно визнає, оскільки у ГУР та інших наших військових органів дуже багато вдалих операцій, якими вони можуть пишатися, які доводять те, що вони в умовах війни так гнучко підходять і ефективно діють.
Ну, давайте ще згадаємо, що в нашій структурі е, в всіх наших оборонців є З С У, е, в ГУР, Нацгвардія, а також і С Б У працює так у різних напрямках, і є е, інформація і від Служби безпеки України. Полювали на П П О та зливали персональні дані військових З С У. Служба безпеки затримала у Запоріжжі двох агенток Еф Ес Бе. Зловмисниці розвідували бойові позиції системи протиповітряної оборони З С У та передавали агресору дані українських захисників. Так, одна із фігуранток намагалась виявити локації зенітно-ракетних комплексів П П О на прифронтовій території області. Також вона передавала до Еф Ес Бе прізвища та номери телефонів своїх родичів, бійців Збройних сил України та їхніх бойових побратимів, які воюють на передовій. Крім цього, під час цих дружніх розмов російська агентка записувала на диктофон свої розмови з військовими про тактику дій на полі бою, а потім надсилала окупантам відповідні аудіофайли. Інша зловмисниця обходила прифронтову місцевість та фіксувала місця тимчасового базування особового складу та військової техніки Збройних сил України. За кожне виконане завдання російська спецслужба надсилала на банківські картки своїх агенток до шести тисяч у гривневому еквіваленті. Наразі зрадниці отримали підозри, їм загрожує довічне ув'язнення. Непоодинокі випадки. Ми практично щодня фіксуємо те, що Ес Бе У виявляє таких е, колаборантів, таких зрадників, таких порушників, які просто щоденно ведуть спілкування з нашим ворогом, зливають наші позиції, ну і дійсно важливу інформацію про розташування і дії Збройних сил України. Але як ви вважаєте, от ми зазначили, там була грошова винагорода, це єдиний аргумент, чи є і інші обставини, чому українці або ж ті люди, які заїхали на територію України до початку повномасштабної війни, вчиняють такі злочини?
Звичайно, ні. Грошова винагорода – це не єдиний аргумент. І я знаю це, у мене близький друг живе якраз у Великому Бурлуку Харківської області, який буквально там за дві години після початку повномасштабної агресії було захоплено. Ну і він провів там півроку під окупацією і розповідав, як там люди реагували на це. Тобто причина в тому, не тільки в грошових винагородах, причина в тому, що, по-перше, є дуже велике, велике коло людей, які вважають, що дійсно тут має бути такий же, таке ж життя, як у Росії, з соціальним забезпеченням тощо, тобто руський мір в їх матеріальному вираженні. Друга категорія величезна, про яку розповідали, це те, що люди хочуть отримати якісь преференції, отримати, якщо вони, наприклад, перебувають в окупації, то вони, звичайно, хочуть там зайняти якісь посади, надати своїм родичам можливість те ж саме зробити. Це другий момент. Третій момент, звичайно, стосується людей, які відчувають себе нереалізованими в нинішніх умовах життя тут в Україні і думають, що якщо вони будуть прислужувати росіянам, то вони зможуть кардинально змінити своє життя і, скажімо так, підвищити свою самооцінку. Тобто бачимо, що матеріальний стимул – це важливий, але він не єдиний. І, на жаль, дійсно, ще дуже багато таких випадків постійно, регулярно з'являється. І ми бачимо, що їх з часом, можливо, трохи менше стало, але вони продовжують виникати в просторі публічному.
Ну і в продовження нашої розмови ще один сумний приклад, так, в кого доводиться виявляти зараз. У міського голови Мукачева Андрія Балоги Національне антикорупційне бюро та Служба безпеки України проводить обшуки. Це проходить просто зараз. Про це Суспільному повідомила речниця ес бе у в Закарпатській області Ванда Мільо. Детальнішу інформацію вона пообіцяла прокоментувати пізніше, але знаємо, що за інформацією джерел в НАБУ, сума збитків від продажу стадіону та майже трьох гектарів землі майже один мільйон гривень. Саме на цю суму занизили вартість об'єкту. Ну, зрозуміло, що далі ми будемо дізнаватись подробиці, але чи можете ви коротко прокоментувати от злочини на такому рівні, так? Як їх кваліфікувати і як має реагувати суспільство в цілому?
Ну, дивіться, родина Балог, вона дуже давно відома на Закарпатті як одна із найбільш впливових в даному регіоні родин. І, ну, це вже десятиліттями триває. І дійсно, якщо навіть просто люди там приїдуть з Києва, там, з інших регіонів до Мукачева і запитають місцевих, то місцеві розповідають, ну, я, я також спілкувався з місцевими там пару місяців тому Мукачевому, вони розповідали, що те, що стосувалося могутності і впливу цієї родини, те, що було і давно, і так само вона зараз є. Тобто всі ці тіньові схеми різного роду і всі ресурси, які можуть вони застосовувати, вони застосовують і, ну, намагаються вирішувати питання так, щоб оце їхня, їхній вплив, їхні можливості тільки збільшувались. І, звичайно, те, що зараз НАБУ почало займатися, воно фактично воно може відкрити дуже багато фактів, які стосуються і життя еліти в цьому регіоні, і манери вирішення там питань, і, ну, дуже великих якихось тіньових операцій. Так що будемо з цікавістю за цим спостерігати.
Так, але знаєте, наші колеги констатують, що жоден топ-хабарник з корупційних скандалів на мільйони доларів не потрапив до реєстру корупціонерів і не отримав реального строку. Тобто ми розуміємо, що наша судова система, наші правоохоронні органи ну ще не дійшли до такого рівня, щоб дійсно цю кожну справу довести до кінця, вказати на реальні злочини. Ну і дійсно, щоб ці люди е, отримали покарання. Але як ви вважаєте, чому не працює реєстр корупціонерів? Чому туди не потрапляють ну такі топ-хабарники і топ-корупціонери?
Це саме те, про що наші західні партнери останнім часом дуже багато кажуть і нарікають офіційному Києву за те, що дійсно успіхів таких практичних, реалістичних у боротьбі з корупцією, в тому числі і з топ-корупцією, немає, незважаючи на те, що свого часу була створена ціла вертикаль антикорупційна, спеціалізована антикорупційна прокуратура, антикорупційне бюро, потім антикорупційний суд, НАЗК. Тобто органів багато, але дійсно ми бачимо, що вироків таких дійсно гучних і практичних фактично немає топ-корупціонером. Це доводить те, що судова система, яка пережила багато змін політичних влад в країні, вона залишається такою кастою, фактично недоторканою, яка піддається впливам ззовні і яка, ну, дуже далека від того, щоб приймати рішення, які дійсно будуть відповідати прав... дійсно такі правові, прозорі, зрозумілі суспільству. Ну, тобто там ще дуже багато роботи і фактично, судячи зі всього, оскільки влада не почала цим займатися під час війни, це вже питання від, відкладається на те, на ситуацію, яка буде після перемоги нашої.
Ну, давайте ми просто нагадаємо нашій аудиторії, що викривачами корупції може бути кожен із нас, і за це можна отримати ще грошову винагороду. Був такий приклад, ми з вами його обговорювали в етері. Грошову винагороду в розмірі понад тринадцять мільйонів гривень отримав в, в українець, який просто вказав і на злочин корупційний і став агентом НАБУ. Фактично, це Євген Шевченко. Ну і він тепер розповідає у Фейсбуці, як він витратить ці гроші, але мова не про те. Мова про те, що дійсно фінансова нагорода достатньо велика і дійсно кожен з нас повинен зараз якимось чином долучитись до цієї справи, не бути байдужим і не сприяти корупційним діям. Як вважаєте, які додаткові інструменти, важелі, так, щоб громадський контроль навіть працював ефективно, ми могли б застосувати?
Ну, дійсно, ось грошова винагорода – це дуже дієвий засіб. Ну, подивимося, наскільки українці будуть швидко проникатися тим, що дійсно вони можуть допомогти боротьбі з корупцією, злочинністю і при цьому ще отримати пристойні гроші. Другий стимул був би, звичайно, якби люди бачили, що ті справи, які вони ініціювали своїми викриттями, що вони доводяться і до суда, і винні отримують справедливі вироки. Це від людей на місцях не залежить, це залежить в першу чергу від правоохоронної системи, зібрана якісної доказової бази, від суддів, які мають виносити такі, такі вироки.
А меня
І, звичайно, якщо таке буде демонструватись, що це не просто там поодинокі випадки такої показової, показових виплат там тощо, а якщо дійсно система
видно. Где-то я сменю позицию на другую.
На жаль, пане Андрію, маємо непевний брак по з'єднанню з вами.
працює,
Змушені сказати вам дякуємо. Я нагадаю, що політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог» Andriy Myseliuk був з нами на зв'язку. Побачимось.